Хмельничанка Катерина Лукасевич регулярно здає кров. Сьогодні вона бере участь у колективному поході від проєкту «МійДОНОР».
Здавала кров на донорство. Це таке, що не вимагає багато зусиль і хочеться допомагати людям, чим можу. Це можуть робити всі. Ну, там, в кого немає там, дуже таких протипоказів. Тобто я вважаю, що це потрібно всім робити, допомагати людям.
Благодійний фонд «МійДОНОР» щомісяця організовує колективну здачу крові. У жовтні похід приурочили Всеукраїнському дню боротьби із захворюваннями на рак молочної залози.
Запросили саме до участі жінок та дівчат, тому що акцентуємо на цінності жінки-донора. Окрім того, що жіночий організм дійсно швидше відновлюється після донації, ось також безпосередньо системне донорство, тобто постійне, а не одноразова донація, вона є профілактикою виникнення злоякісних пухлин. От тому ми це поєднали. Звісно, для донорок, для учасниць маємо подарунки, це традиційні, які ми завжди даруємо щомісяця. Також для них є концептуально-косметичні набори, от, тому що хочемо акцентувати на тому, щоб вони в нас були красиві та доглянуті.
Зібрану кров цього разу, за словами Анастасії Козак, передадуть у Хмельницький банк крові.
Коли ми маємо якісь актуальні запити до нас, типу закрити якусь потребу, що конкретно комусь потрібно направити цю кров, то ми це робимо. А так, то так як і сьогодні, суто в банк крові. Ось поповнюємо, час від часу здаємо саме адресно для військових, ось, але в цілому Хмельницький зараз працює як на закриття донорських потреб по нашій територіальній громаді та області, так і направду допомагаємо більш східним регіонам України, і це триває безпосередньо вже понад повноцінних півроку, тому типу не забуваємо, що Хмельницький ділиться кров'ю з тими, хто зараз не може нею поділитися в себе на місцях, у інших регіонах, які деокуповані або ще перебувають в окупації, тому наголошуємо на тому, аби донувати постійно.
В обласному центрі служби крові наголошують, що потреба в донорській крові є постійно, тому запрошують всіх охочих мешканців міста.
Особливо зараз не вистачає резус негативних груп крові, як першої мінус, другої мінус, третьої мінус і четвертої мінус. Тому закликаємо хмельничан долучитися до здачі крові. Попереднього як такого запису у нас в закладі немає. Всі бажаючі приходять до нас одразу в реєстратуру, реєструються і можуть цього ж дня здати кров з попередніми обстеженнями, з обстеженням терапевта. З собою не потрібно мати ніякої медичної там книжки, довідок, попередніх обстежень. Все відбувається перед донацією у нас в закладі.
Денис Клименко, Юрій Старушкін. Новини міста.